Добрий ранок, малята, розумні хлопчики і кмітливі дівчатка.
До нас сьогодні завітає гостя. А хто це, здогадатись буде просто. Тож слухайте уважно.
То тверда, то м'яка, то здебільшого рідка, то нечутна, то шумить, а то навіть закипить. Як нема її, біда, люди звуть її
Вода! Діти, а ви знаєте, із чого складається водичка? Так, із краплинки. Їх буває багато, а буває одна. І ось гляньте, яка весела і грайлива краплиночка завітала сьогодні до нас. Вона у нас, дітки, буде нашою помічницею. Пропонуємо послухати віршик. Я краплинка, я вода, дуже світла, молода. Я весела, я привітна, я на світі всім потрібна.
Малята, а зараз пропонуємо подивитися подорож краплинки по землі.
Жила собі хмаринка, біленька й пухнаста. Росла вона, щоб потім дощем на землю впасти. Весь день вона літала під пекучим сонцем, землі тінь дарувала, з вітром кружляла в танці, річки їй посилали щодня сотні краплинок. Тому вона зростала і темніла щохвилини. Минули дні спекотні, і хмарка здивувалась. Колись її вітали, тепер же всі ховались. Що діється зі мною? Подумала хмаринка, я стала геть важкою і більше від будинку. О, горе мені, горе, яка несправедливість! Злечу над Чорним морем і втоплюся всім на милість. Враз схлипнула хмаринка, і за першою сльозою рясні весняні краплі пролилися грозою. Як плакать перестала, як глянула у річку, ой, яка ж я гарна стала, з веселкою в віночку, біленька і пухнаста, так, наче щойно з моря летить собі у небі і не знає смутку й горя.
Дітки, ось яка цікава казочка про хмаринку. Сподіваємось, вам вона сподобалась.
Любі дітки, а зараз пропоную вам провести досліди з нашою краплинкою. Вода – це розчинник, а це означає, що вона розчинює різні речовини.
Подивіться, у нас є цукор. Якщо ми його насипемо у воду, він у воді розчиниться. Це не змінить забарвлення води. Вона залишиться прозорою. А давайте спробуємо зафарбувати воду. Для цього ми беремо зелений барвник, насипаємо у водичку і перемішуємо. Зелена фарба розчинилася. Тепер вода має колір. Вона стала зелена.
Дітки, а зараз я пропоную вам погратися трішки з водичкою.
Водичка – це рідина. Вона ллється, переливається, займає форму, у яку ми її налили. Але водичка, ще коли замерзає, набуває нового стану. Це лід, він твердий та холодний. В кімнаті зараз тепло, тому під льодом можемо побачити водичку. Це означає, що лід тане і перетворюється у рідину. Подивіться, у нас у двох склянках є вода і молоко. Давайте перевіримо і подивимось. Якщо ми опустимо ложечку у воду, то ми ложечку бачимо. Вода не має кольору, вона прозора. А якщо ми опустимо ложечку у молоко, дивіться, її не видно, тому що молоко має колір, воно біле.
Дітки, а зараз ми з вами зробимо природній кругообіг у пластиковому пакеті. Подивіться, як це просто та цікаво.
Нам потрібен пластиковий пакет із застіпкою, синій маркер, синій барвник, стакан з водою, паличка для розмішування, скотч та ножиці. На пакеті маркером малюємо хмарки. Готуємо блакитну воду, розчиняємо у склянці з водою трішки синього барвника. Розмішуємо. Виливаємо воду у пакет. І закриваємо застіпочкою. Приклеюємо пакет на вікно за допомогою скотча. Дощик видно всього кілька секунд, але це дуже весело та цікаво.
Бачите, яка чарівна вода? Вона може бути рідкою, твердою і газоподібною. А які ще властивості води побачив ти в наших дослідах? Розкажи, це буде дуже цікаво.